Поки Дональд Трамп цими вихідними відпочиває і грає в гольф у Північній Вірджинії, США та Європа на вухах через його майбутню зустріч з Володимиром Путіним. Американський президент оголосив про зустріч з російським лідером на п'ятнадцяте серпня на Алясці, де готовий говорити про обмін територіями. Але поки Трамп планує переговори, українські та європейські лідери вже приготували свої контрпропозиції для президента США. За інформацією The Wall Street Journal, будь-яке мирне врегулювання має ґрунтуватися на таких принципах.
Припинення вогню має настати перед тим, як будуть здійснені будь-які подальші кроки. Обмін територіями може відбуватися лише за дзеркальним принципом. Якщо Україна залишає одні регіони, Росія повинна залишити інші. Будь-які територіальні поступки з боку Києва мають бути підкріплені залізобетонними гарантіями безпеки, такими як потенційний вступ України до НАТО.
Видання повідомляє, що нібито це спільне українсько-європейське послання було представлене американським високопосадовцям під час зустрічі у Великій Британії у суботу. На переговорах особисто був присутній віце-президент Джей Ді Венс, а державний секретар Марко Рубіо, спецпосланник Кіт Келлог та Стів Віткофф підключились по відеозв'язку. Від Європи були присутні радники з національної безпеки Британії, Німеччини та Франції. Україну представляли Андрій Єрмак та Рустем Умєров. Але що насправді запропонував Путін? За даними The Wall Street Journal, російський диктатор вимагає від України односторонній вивід військ з Донбасу в обмін на припинення вогню. Жодних територіальних поступок від Росії не передбачається.
Alaska was purchased from Russia in eighteen sixty-seven.
Аляску придбали у Росії в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, коли Росії потрібні були гроші після Кримської війни.
Russia needing the money, of course, after the Crimean War. The price, seven point two million dollars, about two cents an acre.
Ціна становила сім мільйонів двісті тисяч доларів, приблизно два центи за акр.
Now, some Eastern Europeans are afraid this summit is heading to another Munich-like moment before World War Two.
Дехто у Східній Європі побоюється, що цей саміт може стати новою Мюнхенською змовою.
Ukraine President Volodymyr Zelensky left out of the talks, ruled out ceding any land to Russia, posting on X this morning, quote, President Trump announced preparations
Президента України Володимира Зеленського не запросили на переговори, і він категорично відкинув будь-яку можливість передати землі Росії.
Символічність місця зустрічі не випадкова. Аляска була продана Росією Сполученим Штатам сто п'ятдесят вісім років тому за сім мільйонів двісті тисяч доларів, і тепер саме тут Путін намагатиметься продати свою угоду століття.
I, I think that it's absolutely the opposite.
Я вважаю це домашнє поле для Трампа.
This is a home game for President Trump. Alaska is a territory we bought, as Lucas was saying, from the, the Russians in the nineteenth century.
Аляска – символ нашого енергетичного потенціалу. Куплена у Росії у дев'ятнадцятому столітті, і ми плануємо збільшувати там видобуток енергії.
It's now one of the cornerstones of our energy dominance, and we are gonna expand that energy, uh, that energy production.
Це аж ніяк не перемога Путіна.
That's hardly a, a win for Putin.
Проте колишні високопосадовці американської влади застерігають від надмірного оптимізму щодо переговорів.
I think there's some good signs. I think it should be normal for American and Russian presidents to meet to promote good relations.
Це має бути нормальною практикою, коли президенти США та Росії зустрічаються для покращення відносин.
Joe Biden was wrong in not speaking to Putin, even by phone, since February twenty twenty-two.
Джо Байден помилявся, коли з лютого дві тисячі двадцять другого року навіть телефоном не спілкувався з Путіним.
And we don't know where this, where these negotiations will actually come out, but there's actually been movement.
Ми не знаємо, до чого приведуть ці переговори, але прогрес є.
Previously, Putin wanted control of all regions along the current front line.
Раніше Путін хотів контролювати всі регіони вздовж поточної лінії фронту.
Однак кореспонденти сі ен ен наголошують на небезпеках такого підходу до врегулювання конфлікту.
Це залежить від того, що Україна може отримати в обмін, і для президента Зеленського завжди було червоною лінією не віддавати території Росії, якщо вона їх не утримує силою. Україна була піддана вторгненню, і для тисяч загиблих українців та їхніх родин, для суспільства ідея просто віддати Росії землю в обмін на припинення вогню, незалежно від його тривалості, є політично токсичною та, відверто кажучи, нерозумною, зважаючи на історію Росії, яка неодноразово порушувала досягнуті перемир'я.
Колишня керівниця московського бюро Сі Ен Ен Джил Догерті звертає увагу на історичну символіку події.
Вас здивувало, що зустріч відбудеться саме на Алясці?
Так, безумовно. Сам факт, що американський президент запрошує російського президента на територію США, це дуже велика подія. До цього моменту США фактично ізолювали Росію та Путіна. І ось тепер кажуть: ласкаво просимо на Аляску. Як згадав Нік, тут є багато історії. Колись Аляска належала Росії, і зараз у Росії є націоналісти, які заявляють, що хочуть її повернути.
Водночас з'являються нові деталі про російські наміри.
З'явилася й нова деталь. Росіяни тепер кажуть, що, можливо, через складність ситуації треба провести другий саміт, навіть до того, як відбувся перший. І навіть пропонують Трампу тему Арктики, мовляв, регіон можна розвивати, робити угоди тощо. Путін явно намагається повернути відносини на правильний шлях і заманити перспективою економічних проєктів.
Найбільше занепокоєння викликає можливість американського визнання російських територіальних захоплень.
Якщо США офіційно визнають території, які Росія захопила силою у суверенної держави, що це означатиме?
Це означатиме, що США фактично погоджуються з тим, що можна забрати чужу землю силою, і це буде визнано юридично. Доти Сполучені Штати так не робили. Навіть після окупації країн Балтії С Р С Р США де-факто взаємодіяли з Союзом, але ніколи не визнавали цього юридично.
У Великій Британії також закликають американського президента проявити твердість.
Єдиний реальний вихід для президента Трампа, якщо він не хоче повторення тієї ж критики, що була після тарифної історії, сказати «досить». Якщо ви не сядете за стіл переговорів, і ми не знайдемо шлях до припинення цієї незаконної війни, яку розпочала Росія в Україні, тоді ми вдаримо вас по-справжньому, жорсткішими фінансовими санкціями, які швидко завдадуть серйозної шкоди російській економіці та створять Путіну великі проблеми.
Однак політичні оглядачі застерігають від ілюзій щодо ефективності санкцій як єдиного інструменту тиску.
Those countries being represented there. So I, you know, I worry that the threat of sanctions will only be to bring Putin to the table, um, and, and not force him into some sort of compromise.
Я побоююся, що загроза санкцій лише змусить Путіна прийти на переговори, але не підштовхне його до компромісу.
Mm. Because
Ми не хочемо миру будь-якою ціною. Трамп каже: "Я просто хочу зупинити вбивства". Але це не може бути за рахунок суверенітету держави та поступок російській агресії.
Британські експерти порівнюють поточну ситуацію з історичними прецедентами, які можуть мати катастрофічні наслідки.
Так, є чимало коментарів, що це своєрідна новітня Ялта. Або якщо заглянути на кілька тисячоліть назад, можна згадати грецьких філософів, які вважали, що світом мають керувати кілька великих правителів великих держав, а решта мовчати. Думаю, Путін і Трамп саме так і бачать світ. І, мабуть, вони включили б до цієї компанії ще й Сі Цзіньпіна.
Редакторка відділу міжнародних новин The Times наголошує на необхідності жорстких заходів для примушення Путіна до справжніх поступок.
Ніхто не вірить, що Путін зробить це добровільно. Тут розуміють, що треба боротися доти, доки він не опиниться в безвиході, в якій погодиться на це. Більшість вважає, що це може статися лише через повне блокування світових продажів російської нафти, не лише масові санкції, а й вторинні санкції проти країн, що її купують, а також параліч тіньового флоту Росії, який перевозить нафту в обхід санкцій.
Майбутня зустріч на Алясці може стати переломним моментом не лише для України, але й для всього міжнародного правопорядку. Питання полягає в тому, чи зможе Трамп протистояти спокусі легкої угоди з Путіним, яка може обернутися капітуляцією перед агресором. Європейські та українські контрпропозиції мають на меті нагадати американському президентові про ціну поступок диктатору та необхідність справедливого миру, а не миру будь-якою ціною. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.